Всім привіт, мої котики! Привіт, мої могутні! Сьогодні у нас з вами 7 січня 2023 року. Запитаємо у нашій підсвідомості, який ресурс нам допоможе бути максимально ефективним 8 січня 2023 року. І так, це віра в духовне развитие і рост. Подивіться уважніше на картку, про що вона. Те, що може нас уводити в мінус, це нет развития в нужном направлении. Подивіться уважніше на картку, про що вона. І якщо ми побачимо, що наш день із плюса виходить в мінус, яка стратегія нам допоможе? Вибираємо число від 1 до 4. І ті, хто вибрав число 1, це стратегія ваша на цей день. Хто вибрав число 2, це стратегія ваша. Так. Той, хто вибрав число 3, ця стратегія ваша. Подивіться уважніше. І ті, хто вибрав число 4, ця стратегія ваша. Подивіться уважніше на картку, про що вона. І запитаємо у колоди про фінанси, про капітал. Хай підсвідомість нам підкаже, на що обрати свою увагу стосовно фінансів, капіталу. Яка підказка буде для нас дуже корисною. Только дети, родившись, не могут зарабатывать деньги. И тогда они за любовь и безопасность платят собой. Многие из нас так и до сих пор и не выросли.